Чим ви пожертвували, щоб отримати хрещення Духом Святим? Ну, мені довелося пожертвувати дружбою та стосунками, які я мала. Оскільки я була дуже емоційно залежною, мені завжди потрібно було бути з кимось. Я вигадувала чим зайнятися, лише б не залишатись вдома. А день, коли я все ж залишалась, був найжахливішим для мене: накочувала туга, хотілося плакати. Це відчуття порожнечі мене душило. Тому мені потрібні були подруги, потрібні були стосунки. Чи це були вечірки, алкоголь, сигарети, наркотики, усе те, що не варте? Усе це лише додавало проблем. Але я зрозуміла, що саме це одна з речей, яку мені потрібно пожертвувати, яке слово із Біблії надихнуло до хрещення Духом Святим я почула одне місце, забуваючи те, що позаду я простую вперед до мети. І я зрозуміла, що маю залишити позаду свою емоційну залежність, маю забути про старих друзів і минулі стосунки. Коли я це усвідомила, Бог дав мені силу діяти радикально. Я зламала сім карту, видалила інстаграм, фейсбук. Почала більше молитись, постувати, щоб справді отримати Святого Духа. Я спрямувала свою думки на Слово Боже, і щоразу, коли приходила негативна думка, Ти не отримаєш, я відповідала: Ні, я отримаю, бо він мені обіцяв. Я вже залишила все. Я якось дивилася відео єпископа, і він сказав: щоб отримати Святого Духа, потрібно вірити. І я зрозуміла, отже, я маю вірити, я маю повірити, щоб отримати Святого Духа. Я вже залишила гріх, не роблю що хочу, то чого не вистачає? Не вистачає віри. І під час однієї молитви я сказала: Боже, я більше не буду просити, я вже все тобі віддала. Якщо бракувало лише віри, то відтепер я вірю. І саме в той момент Бог зійшов до мене і сказав: Ти зіниця ока мого. І тоді я отримала впевненість і переконання, що він зі мною. Це був величний момент. Бо я ж була дуже залежною, дуже емоційною людиною, а він заповнив мою порожнечу, прибрав тугу з мого серця. Я отримала мир, отримала радість, і та, хто раніше не могла бути одна, тепер не потребує нікого, бо Бог наповнив мене повністю. Що змінилося після хрещення Духом Святим? Все змінилося як вода на вино із людини залежної, сумної, неспроможної бути наодинці, я стала людиною, яка повністю залежить від Бога. Моє життя було відновлене зсередини назовні. У кожній сфері, де були проблеми, Бог приніс відновлення. і найголовніше, він дав мені радість і бажання ділитися тим, що я отримала. Сьогодні Святий Дух. Це найцінніше для мене він усе.